Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate. Тема сьогоднішнього відео – кешування першого рівня First Level Cache. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Кешування першого рівня пов'язаний з об'єктом Session. Це той об'єкт Session, який ми беремо у Session Factory, тобто фактична сесія. Кеш першого рівня ввімкнено за замовченням і його неможливо вимкнути. Якщо ви робите кілька оновлень об'єкту, Hibernate намагається відкласти оновлення якомога довше, щоб зменшити кількість запитів до бази даних. Наприклад, ваш об'єкт змінюється три рази всередині сесії. І виходить так, що йому потрібно три рази йти в базу даних, щоб змінити? Ні. Він якомога всередині сесії довше відкладає всі ці зміни, накопичує, і коли прям треба вже їх змінити, не можна відкладати, він йде в базу даних, і всі ці три зміни, наприклад, йдуть за один раз connect в базу даних. І всі ці три зміни змінюються. Кешування всередині сесії до об'єкту – це означає, що коли ми використовуємо сесію, щоб дістати об'єкт, наприклад, по I D, ми йдемо в базу даних, перший раз ми до нього звертаємось по I D, йдемо в базу даних, дістаємо і віддаємо, ну, в Java, наприклад. Коли ми другий раз будемо звертатись, і цей об'єкт не був змінений, видалений ніяк, за допомогою Hibernate, це важливо, то він бере з кешу цієї сесії цей об'єкт, він другий раз вже не буде звертатись до бази даних. Однак є методи, за допомогою яких ми можемо видалити вибрані об'єкти з кешу. За допомогою методу evict видаляємо об'єкт з кешу, або повністю очистити кеш за допомогою методу clear і очищуємо всі кешовані об'єкти в цій сесії. Будь-який об'єкт, кешований під час своєї сесії, не буде видим для інших сесій. А коли своя сесія буде закрита, усі кешовані об'єкти також буде втрачено. Це означає, коли ми робимо запит по якомусь об'єкту, він кешується всередині цієї сесії. Другий запит буде діставати вже із кешу. І це означає, що коли створиться друга сесія, вона не буде знати про кеш першої сесії. І коли звернеться знову, такий самий зробить запит перший раз, вона піде в базу даних, а не буде звертатись до кешу першої сесії. Ну що ж, давайте подивимось на приклад. Тут багато запитів до баз даних, є декілька сесій, ось одна сесія, ось new session, тобто ми використовуємо тут дві сесії. І тут ще навіть є sleep на п'ятнадцять секунд. Давайте підемо в базу даних. І так, одразу можна зробити, наприклад, query tool.
І тут писати свій запит, або View Data, наприклад. І ось тут одразу є запит і ще відсортований по I D. Або тут можна написати такий самий запит. А цікаво, скопіюється він. Так, скопіюється. Ну, в принципі, можете собі вибрати, який вам більш подобається. Якщо одразу, то можна так. І так, як ми бачимо, у нас є один Tom, один hello і два body, два world. два. Так, дивіться, що я тут роблю. Спочатку я дістаю з бази даних Custom Entity по I D один, getReference. Тут дістає об'єкт, нам передається об'єкт, клас об'єкту і Object I D. Далі чекаємо п'ятнадцять секунд і знову намагаємось дістати. І за цей час, за п'ятнадцять секунд, я спеціально зміню Tom, ну, наприклад, на Томі. І подивимось потім все, що вийде із цього. Давайте запускаю. Дивимось, перший раз дістане Том. Так, і у нас є п'ятнадцять секунд, щоб змінити. Роблю зміну. Томі. Окей. І тут Save Data Changes. Дивимось. Все, Томі і Body. Чекаємо далі виконання. О, здається, встигнув. І давайте подивимось так. Так, іди сюди. Ось так. Дивимось. Я, мабуть, трошки, щоб було все видно якомога краще. І так, у нас є перша сесія. І ми звертаємося, отримуємо нашого Custom Entity по I D один. Це в нас буде ім'я Tom. Ми почекали п'ятнадцять секунд і за ці п'ятнадцять секунд змінили в базі даних. І дивіться, ми знову робимо сесію getReference і по I D один. І що ми отримали? Знову Tom. Тобто в базу даних Hibernate не пішло, тому що в його сесії ми не змінювали цей об'єкт. І тому він повертає нам закешований. А насправді, що у нас є в базі даних? Це Томі. Тобто, якщо ви змінюєте, наприклад, в іншій сесії щось, то він цього не буде знати, ця сесія, наприклад. Добре. Давайте зробимо тепер наступне. Відкриємо нову сесію. Ось нова session. І зробимо знову такий самий запит по I D один. І що ми отримаємо? Ми робимо запит в базу даних, тому що це інша сесія, і для неї це звернення першого разу. І що ми отримаємо? Ми отримаємо результат Томі. Знову повертаємось до нашої першої сесії.
Робимо запит до Custom Entity, але з I D два. Отримуємо name body. Коректно. Потім в цій сесії робимо evict, тобто фактично очисти кеш, будь ласка, по цьому об'єкту. І дивимось. Session contains custom entity with I D один. І тут чи він contains, це чи має цей кешований об'єкт. False. Добре, ми його очистили. І тепер знову робимо запит. І тепер знову в цій, в цій же сесії робимо запит по цьому I D. І що виходить? Ми знову звертаємось до бази даних, тому що кеш був очищений і його не існує. І тут ми вже ви отримали коректний результат body. Тепер робимо session clear. Це означає, що в цій сесії очищуємо всі кешовані об'єкти. І робимо знову запит по I D один. І як ви бачите, він знову йде в базу даних і отримує знову Tommy. Робимо запит знову по I D два і знову йде в базу даних, тому що теж не було його в кеші. Після цього перевіряємо, чи в кеші є наш останній запит, по, за цей об'єкт кешований, і видає, що в нас цей об'єкт є кешованим. Для того, щоб ви могли бачити кеш об'єкту, для цього потрібно зробити доповнення property в Hibernate config X M L hibernate крапка show S Q L і тут виставити true. Після цього він буде показувати вам запити до бази даних. Отаким чином працює кеш першого рівня. Кожний перший запит ми йдемо до бази даних, другий запит по тому самому об'єкту, по тим самим параметрам. Якщо він не був змінений всередині сесії, то ми не будемо йти в базу даних, а будемо звертатися до кешованого об'єкту, який був в цій сесії. До речі, тут можете робити зміни усюди, де вам є бажання, можете зробити зміни над якимось об'єктом, ну, звісно, коли він вже був а, викликаний всередині сесії, і подивитись, що буде, і намагатись його зберігти, чи буде йти в базу даних наступний раз, коли ви його знову викличете. Наприклад, ви зробили запит до нього, до об'єкту, другий запиту не буде. А ви створ... спробуйте, вибачте, а ви спробуйте зробити зміну цього об'єкту, а потім зберегти в базу даних. Чи буде знову робитись кешування по запиту, просто його дістати. Якщо у вас є бажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.